Покуття. Образ етнографічний. Том 4. Оскар Кольберг. Краков, 1889 рік. Віслюк, медвідь і вовк од Городенки. Був один коваль. Мав віслюка. Доки був віслюк молодий, то любив його коваль. А як сі постарів, не міг його продати, бо ніхто не хотів купити. А коваль узяв та й нагнав його. Пішов віслюк та й зайшов у ліс. Дивисі, є що пасти, і каже сам до себе: було мені давно потягнути у тіць, а я так терпів голоди. За 2 неділі так спасі, щоби його ніхто не пізнав, чи то він. А коваль його підкував та й забув відорвати підкови. Він так підкови повішуровував на росі, що сі так ясніли, як срібло. Єдного разу на пасі веслюк та й ліг під дуба. Дивисі, а медвідь іде. А веслюк так сі напудив, що аж валився. Медвідь дивисі, а підкови так сі блище, страх його зібрав. Приходить до віслюка і каже: «Що робиш?» А віслюк каже: «Сп'ю». Та й ніби витягайся, та як весни. На весь ліс лоскіт, а медвідь напудився і каже до нього: «Ану, чи ти плити роздушиш так, як я?» А віслюк каже до нього: «Що то роздушити? Ану, постав креміницю, чи так своїми ногами даш вогню, як я?» Узяв віслюк, як утне підковами, як посиплють іскри. А медвідь пробує собі своїми ногами, та й не міг вдарити, аби вогню дали. Та й уже боїться медвідь веслюка, а веслюк його. Тепер, каже медвідь до веслюка, будем оба компанію тримати. Прийшов вечір, а медвідь каже до віслюка: підем вже дного пана в огород, там є що їсти. Я буду моркву, а ти капусту. І пішли. Але треба було плисти через воду. Плинуть. А веслюк хоче сі втопити. Медвідь дивисі, взяв та й викіг його, каже: шкода, товариші. І каже йому: ти не вмієш плисти, чого сі топиш? А веслюк каже: я вже давно був коло води, та й сієм сі так купав давно.
Увійшли в огород. Віслюк до капусти, як сі присадив, та й хрупає увесь город. А медвідь каже: «Потихо їж». Медвідь вирве моркву, та й лиш ще, ще наїлися добре, та йдуть. А віслюк знов хоче топитися і каже до медведі: «Аби за мнов не йшов, бо я люблю купатися і пірнати дуже люблю». Таки медвідь дивиться, а він уже топиться, поплив та й виратував з води. Та йдуть оба. Медвідь боїться віслюка, а віслюк медведі. Тепер хоче один в другого утечи. Прийшли під дуба і полігали. Тепер той не спить, і той не спить. Але й кос віслюк борше заснув. Уздрів медвідь, що він заснув, а він тогди далі та й втік. Медвідь біжить, що має силу. Здибає його вовк і питає сі: «Чо так втікаєш?» Медвідь відповідає вовкови: «З таким зійшов им сі був віслюком, що м не міг утечи від нього». А вовк каже: «Ходи, то моє снідання». Медвідь каже: «Я сі бою». А вовк каже: «Ходи, не бійся, зараз будем його їсти». Ідуть, а вовк каже: «Може і бути, що той кас біда. З'єжемсі фостами докупи. Як буде біче за нами, як прийдемо, а ти дужче біжиш, та й мене не лишиш». З'їзалися фостами та й ідуть. Приходять, а віслюк як уздрів, та й застив там тогди. Як крикне. А медвідь, як зачав медвідь кікати, то з вовковий фіст вірвав. Тогди каже вовк: «Буду вже здихати, вже нема жики, вже м сі наїв віслюка». А ведмідь каже: «Я тобі не казав, що не йдім, коли я дужчий, та й не міг їм нічо зробити?» Знеміг. Таке було вовково з медведем, а медведево з віслюком компаньйовані. Вовк здох задурно. І так межи народами буває. Межи зуфалим. Каже: «Я буду бити». А він таки наб'є, що сам загине. І конець.